Ем, розділ розповідають, що треба е, спати,
Нормально.
нормально спати, лягати, висипатися, і від того ти будеш продуктивніший, ти такий, що реально ви мені про це ну, розповідаєте?
Мгм.
З іншого боку, ну, можливо, як я говорю, для студента, можливо, це не очевидні речі. І оце, знаєш, така утопічна штука. Ми будемо всю ніч готуватися до сесії.
Тому купили ящик е, літератури.
Літератури, да, енергетичної. І будемо вчитися. Але, тому що логіка яка? вісім годин, плюс вісім годин в добі.
Плюс вісім годин.
Ну, типу, а нам пояснюють, слухай, тобі краще виспатися, щоб в тебе мозок працював, тому що ти просто не здаси цей екзамен не ті, по тій причині, що ти не знаєш, через те, що ти не зможеш формулювати думки, у тебе там когнітивні можливості просто понизяться. І це, вроді, очевидні речі, а з іншого боку, можливо, хтось такий вау. І йому зараз в моменті часу це те, про що потрібно подумати. Не читай, воно тобі не треба, не читай, ми зробили це за тебе.